Вітаю! Сьогоднішній ролик буде про роботу, філософію життя, сприйняття, трейдинг, цінності, питання, які я собі задаю, і відповіді у вигляді внутрішнього діалогу. Швидше за все, ролик цей буде просто одним сплошним, я не буду нічого вирізати, я надто лінивий для того. Тож перше питання, яке я собі задаю. А що якщо суть існування кожної людини – це стати щасливим? І це підрозуміває під собою виконати своє призначення, звичайно. Щоб його виконати, його потрібно спочатку знайти. І для тих людей, які знайомі з моїми роликами, питань у вас буде менше. І виконати своє призначення можна тільки якщо йти за своїм серцем, а не за тим, що приходить тобі з розуму, з логіки, з голови. Тому що зазвичай все, що звідти приходить, воно викликає шалені труднощі. І я просто дуже довго аналізував розмови свої зі старшими людьми, і я, на жаль, не зустрічав ні одної людини, можливо, мені не повезло, яка б сказала в дорослому, в поважному віці, що вона абсолютно задоволена своїм життям. І зазвичай ті люди робили речі, які здавалися логічними. Тобто виходить, що вони пройшли шлях життєвий, його більше не вернути, але в якомусь місці вони усвідомили, що пройшли вони не свій шлях. Таким чином у нас народжується глибоке філософське питання. Давайте розберу цю ідею крок за кроком так, як думаю про неї всередині я. Отож, якщо суть життя в виконанні свого унікального призначення, то це передбачає, що в кожного з нас є якийсь внутрішній план чи покликання, те, до чого в тебе лежить серце. Це може бути щось конкретне, наприклад, стати лікарем, стати художником, допомагати людям, або абстрактне, знайти спокій, прожити унікально своє життя, наповнено в чомусь. Питання в тому, як ми маємо дізнатися, що цей шлях наш. Як я припускав, логіка і труднощі – це в моєму житті своєрідні маркери не того шляху. А значить, справжній шлях, він не те, щоб має бути легким, хоча цього, звісно, дуже би хотілося. А труднощі, які на ньому виникають, вони мають приносити тобі задоволення, бути природніми і приносити щастя від усвідомлення руху через ці труднощі.
Іншими словами, простіше, розуміння, для чого ти їх долаєш, яка в кінці стоїть мета. Логіка і труднощі як чужий шлях. Гіпотеза моя в наступному полягає. Якщо щось вимагає неймовірних, надмірних зусиль, аналізу, чи йде проти течії, яка є в твоєму мозку, це щось не твоє. І я думаю, що в тому є сенс. Коли ми робимо те, що любимо, ми часто відчуваємо стан потоку, легкість, навіть якщо доводиться зустрічатися з викликами. Наприклад, трейдинг. Я займаюся трейдингом більше восьми років. Бували моменти, коли я заробляв, бували моменти, коли я все втрачав, бували моменти, коли я був на дні. Але коли я працюю, а можете мені не вірити, на пальцях однієї руки, ладно, не однієї, на пальцях двох рук я можу перерахувати дні, коли я не працював або не думав про трейдинг за всі ці роки. Коли я працюю, я не помічаю часу, бо я розумію, що це моя стихія. І є тому причини, які я розповім пізніше. А буває таке, що людина кидає якусь логічну кар'єру. <clears throat> Наприклад, вона була і туристом, стає волонтером, і вона розуміє, що вперше в житті вона відчуває себе живою. Вона робить те, що приносить їй реальне глибоке задоволення. Але є нюанс. Інколи труднощі, а під інколи ми маємо на увазі майже завжди. Це частина шляху до призначення. Наприклад, той же я, як трейдер, який роками практикував свої навики, вчився, долав сумніви, перш ніж досяг чогось, я мусив не здаватися. А труднощі були такі, що словами їх неможливо описати. Тож чи означає, що труднощі, вони не завжди наші? Чи вони можуть бути випробуванням для тебе персонально, щоб ти знайшов відповіді на питання, чи правильним шляхом ти йдеш до свого щастя? І саме тому тобі потрібна чітка мета, а що стоїть за тим всім? Якщо трейдинг для мене це ціль життя, тоді я би вже давно його кинув. А якщо трейдинг для мене це лише інструмент на досягнення того, що я хочу, це все пояснює. В цьому випадку я оберу щастя як критерій. <clears throat> Тому що бували моменти, коли я заробляв немалі гроші, прикладаючи логіку і зусилля, і, признаюсь чесно, щасливим я від того не був.
Таким чином, в моєму серці, в мозку зародилося інтуїтивне спостереження. Буває, що люди досягають якогось успіху, але потім вони усвідомлюють, що вони залишаються пусті всередині. Тому що те, що ними керувало, не дає їм тих бажаних відчуттів всередині себе. Що якщо ціль була на одному напрямку з призначенням, але шлях, яким ти ту ціль досягаєш, ні. Це питання відкрите. А тепер трошки альтернативного погляду. А що якщо призначення – це не завжди щось легке? А може суть в тому, щоб знайти сенс в труднощах, а не уникати їх? Наприклад, матір, яка працює на роботі, яка їй не подобається, але заради дітей вона її робить, тому що відчуває, що її покликання не в роботі, а в тому, щоб забезпечити дітей. Так само може бути і батько. Чи художник, який бореться з бідністю, але він не може не творити. Можливо, щастя не в легкості, а в тому, що ти відчуваєш зв'язок з чимось більшим, навіть якщо це важко. Як же знайти свій шлях? Якщо теорія моя вірна, то свій шлях – це те, що резонує з твоїм серцем, а не тільки з розумом. Звичайно, в ідеальному випадку це буде феноменальне поєднання, коли в обох частинах тебе воно резонує, але зазвичай так не є, особливо під при житті в сучасному світі, де все тобі кричить про те, яким ти маєш бути і що ти маєш хотіти. І де маси рухаються в одному напрямку неправильному. Тож як це відчути? Може, це коли ти щось робиш і відчуваєш, о, так, оце я, це я роблю те, що хочу, навіть якщо в тебе не все гладко. Чи все-таки ключ свого шляху у відсутності опору? Моя думка наступна, що досягнення чогось через труднощі не завжди дає щастя. А що тоді дає? І як ти сам відчуваєш свій шлях? Є щось, що йде легко і робить тебе живим. Або навпаки. Ти щось робиш, воно важке, але воно цінне. Давайте поміркуємо разом.
Тому що, на мій погляд, ідея моя звучить як мінімум як початок пошуку. <clears throat> Як я вже казав, займаюся трейдингом я більше восьми років, і мені було дуже складно, неймовірно. Я заробляв, втрачав. І зараз я просто вчусь це робити по-іншому. І результати, звичайно, змінились, але сьогодні не про них. В мене кілька разів виникала думка, а що, якщо це не моє? Але кожен раз я цього все одно не кидав. Тому що я усвідомлюю, що це в моєму світі, в моїй реальності єдиний бізнес, який має можливість дати мені необмежені ресурси для виконання того, що я хочу. Міняти або хоча б пробувати міняти світ на краще таким шляхом, яким я вирішив. І бути при тому незалежним, і використовувати в тому гроші, які я заробив своєю працею. І мати глибоке відчуття, що вони чисті, що вони не вкрадені, вони не зароблені нечесним шляхом і обманом. І навіть, будучи на дні, маючи цю ідею в голові, я все рівно не полишав того, тому що ця гра вартує того, щоб в неї грати. Те, що я вище розповів, це насправді дуже щира річ. Можливо, комусь вона навіть здасться глибокою, ну не знаю. Але певна глибина в ній є. Давайте розберемо знову те, що я кажу. Хто послухав те, що я сказав вище, той розуміє, що там є певного, певного роду боротьба і прагнення до сенсу. Я ставлю собі питання, а що якщо це не моє? І навіть задаючись тим питанням, я все одно того не покидаю, бо я бачу в тому, що я роблю інструмент для досягнення моєї вищої мети. А це про щось, напевне, говорить. Трейдинг для мене всі ці вісім років – це виклик. Це важкий шлях, і він дуже часто відчувався як боротьба з самим собою, з ринком, з емоціями. В основному з собою і з своїми емоціями. В меншій мірі з неприйняттям близьких людей. Але при наявності внутрішньої стійкості перебувати на дні не так складно. А внутрішня стійкість базується на тому, яка в тебе мета.
І питання в тому, чи ці труднощі – це знак, що це було не моє, чи це просто частина процесу, який веде до виконання мною мого призначення. А тепер поговоримо про призначення і засіб. Я бачу трейдинг як не просто роботу, а як інструмент, як я вже казав, для досягнення своєї більшої мети. Я не буду її розкривати, це зараз не має сенсу. Тому що я сприймаю трейдинг не як моє призначення, а як інструмент для досягнення того, що я хочу завдяки ньому робити. Тому трейдинг для мене це як молоток для будівельника. Сам по собі він не є метою, але без нього не збудуєш дім. І мені дуже часто здається, так сильно здається, що я став в тому переконаним, що труднощі в трейдингу – це плата за свободу і ресурси, які я буду використовувати в тому напрямку по досягненню своєї мети. А потім я задаюсь питання, а чого ж я таки не покидаю трейдинг? Тому що кожен раз, коли я думав, а раптом це не моє, а причини були думати, це був дуже важливий сигнал, що навіть думаючи так, все одно є щось в трейдингу, що тримає мене. І це не логіка. Не логіка, яка каже, чувак, це єдиний бізнес, який дасть тобі необмежені ресурси, а внутрішнє відчуття. І це не про легкість, а про те, що я розумію, який в мене є потенціал, і що мій потенціал дозволяє мені майстерно це опанувати. Або те, що я сприймаю трейдинг як спосіб самовираження, бути незалежним, чесним і показати, що реально заробляти казкові суми грошей, будучи собою і не ідучи на компроміси з життям. Тепер ми поговоримо про щастя і труднощі. Раніше я казав, що, можливо, досягнення через труднощі не приносять щастя. Але конкретно в моїй історії трейдинг не кінцева мета, а засіб. Тому, можливо, щастя прийде не від успіху в трейдингу як такому, а від того, що я буду робити з тим, з тими заробленими грошима. Моя мета, щоб вони були чисті відносно трейдингу, зароблені моєю працею, І це говорить про мої цінності. Тому навіть якщо шлях важкий, він може бути моїм, тому що він веде до того, що я ціную і вважаю важливим. Як вияснити, чи те, чим ти займаєшся, є дійсно твоїм? Три думки в мене є короткі на ту тему. Перша з них – емоційний резонанс. Чи відчуваєш ти хоча б іноді радість від того, азарт чи гордість, коли в тебе починає виходити? Знову конкретно про мене, коли в трейдингу в мене не виходило дуже довгий час, а в мене був період, коли в мене весь рік, кожен день не виходило, я втрачав. Коли в мене починало щось вдаватися, я відчував задоволення. Попри те, що це було неймовірно важко. Задоволення в моменти світла – це знаки, що ти на своєму місці. Друге – цінності. Я не буду наразі розкривати цінностей моїх всіх. Але я просто кажу, що трейдинг наразі виглядає як єдиний шлях до досягнення цього. Чи є щось інше, що могло б дати мені такі ресурси і водночас було б легшим для мене, ніж трейдинг? Я неодноразово задавав собі питання і відповідь на нього. Ні. В гіршому випадку дуже сумніваюся. І третє. Стійкість. Те, що ти здатен займатися якоюсь справою, в моєму випадку вісім більше восьми років, цілком може означати, що це твоє. Не в сенсі легкості, а в сенсі того, що я готовий пройти весь той шлях заради того, що я вважаю більшим і важливим. Тому що цілком допустимо, що призначення, і я казав це раніше і повторю ще раз, не сам трейдинг, а те, що за ним стоїть. Трейдинг, як я собі його бачу, це великий важкий меч, який ти собі вибрав, щоб здобути ним ресурси для мети. І навіть якщо він дуже важкий, ти його все одно не кидаєш. Тому що бачиш сенс, а бачення сенсу дає тобі усвідомлення сили, яка є в тобі, щоб долати труднощі. Тому що труднощі – це інколи не знак не твого шляху, а випробування, яке робить тебе сильнішим для реалізації твоєї мрії і відсіює дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків тих людей, які не готові їх долати в якійсь конкретній сфері.
<clears throat> Якщо ви займаєтесь чимось, або ваша історія подібна на мою, в контексті того, що ви не здаєтесь, робите щось і вірите в то, то я вас вітаю, ви неймовірно сильна людина. Якщо ви бачите вищу мету, і ви опановуєте інструмент, який дасть вам можливість її реалізувати, я вам чесно пишаюсь. Я пишаюсь тим, що ви знайшли те, що вас запалює. А якщо не знайшли, і ви слухаєте аж до цього місця, то як мінімум ви шукаєте, а той, хто шукає, завжди знайде. <clears throat> Що конкретно мене тримало в неймовірні, неймовірно важкі часи? В трейдингу це усвідомлення того, що майстер-трейдер за день може заробити стільки, скільки декілька людей заробляє за рік. За день. Подумай. І при тому ти не мусиш працювати на когось. Мені здається, це потужний мотив, який говорить про людські цінності і характер. Для мене особисто це свобода і незалежність, тому що я ціную можливість бути з собою, господарем свого життя. А трейдинг дає мені шанс не залежати від когось, від графіку чи від чужих правил, які придумані тими людьми, які хочуть, щоб в тебе не виходило. Створюють тобі рамки, щоб ти не створював їм конкуренції. І це дуже цікава окрема тема. Трейдинг – це не про гроші, а про контроль над своїм часом і долею. Я думаю, не треба пояснювати, що це дві речі, які тобі даються лише один раз в житті. Чи не так? Це про потенціал без меж, усвідомлення того, що ти можеш заробити будь-яку суму за короткий час. Це як вогонь, який мене конкретно підживлював в ті моменти, коли в мене нічого не виходило. Це той вогонь, який просто плавив слово «важко». Тому що в трейдингу я бачу ключ до необмежених ресурсів. І це не лише для моїх егоїстичних мотивів, а й для того, щоб досягти своєї мети.
І здатність стільки часу займатися цим. Якщо ви стільки займаєтесь, то я зверну увагу на вашу силу і самодостатність. Тому що якщо ви не здалися за певну кількість років, попри злети і падіння, це показує, що ви ганяєтесь не просто за грошима, за ресурсами, а ви доводите собі, що ви здатні це робити. Це про внутрішню перемогу, яка веде до зовнішніх. І трошки торкнуся питання, а як зрозуміти, чи це те, чим ти займаєшся, твоє? Тому що, можливо, кожна людина, яка шукає свій шлях, задається питанням, а що, якщо це не моє? Я ним задавався тричі. Але знову ж таки, якщо ти відчуваєш драйв від усвідомлення потенціалу і незалежності, якщо це в твоєму серці звучить як щось таке, що глибоко резонує з тобою, тому що, наприклад, трейдинг, так, це дуже складний. Не дарма лише, напевне, один відсоток успішних трейдерів. Тому що тобі доводиться пройти весь шлях від дна, тому що шлях починається з дна, він ніколи не починається з середини. Якщо ти його починаєш з середини, то ти прийдеш на дно, щоб з дна почати правильний. Так, працює, це те, в що вірю я, це те, як було в мене. І в моменти, коли ти на дні, це випробування для тебе. Чи знайдеш ти щось таке, що буде міцно тебе тримати на тому дні, яке не дозволить тобі впасти ще нижче. Це не про легкість, а про те, що ти знайшов в цьому своє поле бою, і ти не тікаєш від труднощів. А які би вони не були, ти йдеш через них, бо ти знаєш, куди ти хочеш прийти, і цього в найтемніші моменти життя достатньо знати, куди ти хочеш прийти, і вірити, що ти туди доберешся. Тому те, що ви робите, якщо у вас є якась вища мета, сприймайте як засіб. Трейдинг – це інструмент, щоб реалізувати цілі. Мета в собі – це сам процес. В моєму випадку кинути виклик собі, довести, що я можу, що те, Що мене запалює, існує. Я не буду говорити про те, щоб довести комусь, тому що дуже багато людей було, які в то не вірили. Мене то в якісь моменти задівало. Але дуже швидко я зрозумів, що кожен вірить в те, на що він здатен. І те, що людина не вірить, що щось можливо, говорить лише про одне. Про те, що швидше за все вона того ніколи не досягне. Але мене це не запалює, і мені це приємніше життя не робить. Тому я на цьому не концентруюсь. А от трейдинг, як я люблю трейдинг, пристрасть. Це поле бою, де ти сам собі суперник. Це поле бою, де ти сам собі суддя. І я не кидав трейдинг, навіть коли був на дні. Тому що він мені давав завжди щось більше, ніж гроші. А гроші він почав мені приносити дуже недавно. Так, як я то хотів. Це про відчуття сили, свободи, потенціалу і здатності його реалізувати. Тобі доведеться еволюціонувати в процесі виконання, адаптуватися і ставати кращим в своїй грі, щоб знов довести собі, що ти здатен. Інколи я задаю собі питання, що має в житті бути баланс, тому що трейдинг – це засіб, це частина мого вогню. І є речі, якими я не можу поділитися. А є речі, як цей монолог, якими я можу поділитися, і я розумію, що в світі все працює так, що той, кому дійсно потрібна буде підтримка, він послухає те, що я розповідаю, і знайде в моїх словах те, що його підтримує і запалить, і мені цього достатньо. Тому навіть наразі, ще не маючи необмежених ресурсів, я отримую задоволення від усвідомлення того, що якась людина дослухає до цього місця і задасть собі правильні питання, навіть якщо вони не дадуть вам, як вам здається, наразі нічого, вони все одно вплинуть на те, як ви будете жити своє життя. Можливо, зараз ви сумніваєтесь в тому, що ви робите свою справу, що, можливо, варто кинути.
А сівши й порозмисливши, ваша думка може стати твердішою. І вам доведеться це кинути і почати шукати те, що дійсно буде ваше, або, якщо ви вже робите правильні речі, ви не облишите їх робити. Вибір за вами. Ви завжди знаєте, чого ви хочете. І коротко я підсумую, як я це сприймаю все. Трейдинг – це моя сфера, але не в класичному сенсі легкості чи комфорту. Це моє, тому що я обрав його як свій шлях. Складний, але той, що відповідає моїй натурі, моїм амбіціям і спрямований на велику мету. Я не просто хочу грошей. Я хочу їх заробити своїм розумом, своєю силою, і я їх хочу використовувати, щоб реалізувати свою уяву. І навіть коли це важко, я не тікаю від цього, а стаю і зустрічаюсь. А стаю і зустрічаюсь з тим, чого я боюся. І це, мабуть, і є принцип. Один шлях, одна суть. Бажаю вам пристрасті в своєму житті. До зустрічі!